Всім привітик! І з вами, як завжди, М'ятка. І недавно я зустрілася із дуже класною гачершею газетою. Сьогодні я розповім, як все було, та підведу підсумки зустрічі. Так, давайте я вам, мабуть, поставлю тут якусь обробку, щоб вам не було нудно. Тож, ми з газеткою з одного міста. Ми дуже довго планували зустрітися. І ось четвертого травня ми зустрілися. Спочатку я її побачила і думаю, та ні, це точно не вона. А потім підходжу, і вона така: це ти, М'ятка? Я така: так. І одразу обняла її. Потім ми пішли купувати морозиво та пішли гуляти по парку. Коли ми гуляли, пішов дощ, та ми тікали під дерева. Обсудили всі недавні гачі конфлікти, які тільки пам'ятали. І потім, після двох годин розмов, ми згадали, що планували зробити фото разом. Типу, повторити цю пічку. І ось що в нас вийшло. Ну, а коли ми сфотографувалися, в мене розрядився телефон. Тому газета виставила це, це собі у телеграм-канал. Потім ми домовилися обов'язково зустрітися в наступний раз. Ну, і мої висновки такі. Ми з газеткою тепер подруги. Вона дуже комфортна і говірка. Нашу пічку ми поставили на аватарки телеграм-каналів. До речі, ось наші телеграм-канали. Обов'язково на них підписуйтесь. О-о-о! А також ми домовилися в наступний раз подарувати подарунки одна одній. Ну ось і все. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал та на мій ютуб канал. Звісно, не забувайте ставити вподобайки та писати у коментарі, з ким із гачерів ви хотіли б зустрітися. Всім бувай!